Ми продовжуємо програму про політику на телеканалі «Еспресо» і вже повертаємося до нашого більш розширеного формату і говоримо про реформу правоохоронних структур. І сьогодні у нашій студії Микола Сірий, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького. Вітаю вас. Yevhen Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини.
Не голова правління, екс-голова, колишній, так.
Вже не голова? Колишній голова правління. Дякую. І Бачо Корчилава, журналіст, колишній прес-аташе посольства Грузії в Україні. Вітаю вас.
Добрый вечер.
І сьогодні у правоохоронних органах та загалом в інформаційному полі сталася гучна подія. У відставку подав один з заступників Генерального прокурора України Віталій Касько, який також був колись номінований на посаду антикорупційного прокурора. Ми підготували невеличку інформацію про цю подію. Давайте подивимося.
Останньою краплею став черговий перерозподіл обов'язків у ГПУ. Шокін забрав у мене всі функції і інструменти вести і контролювати справи, над якими починала працювати наша команда, в тому числі і справу діамантових прокурорів так званих. Проте причини того, чому Генеральній прокуратурі більше неможливо і безглуздо працювати, вони є значно глибшими. Я їх виклав у своєму рапорті.
Таке бажання обґрунтоване тим, що нинішнє керівництво прокуратури остаточно перетворило її на орган, де панує корупція і кругова порука. А будь-які спроби змінити цей стан речей всередині прокуратури одразу і показово переслідуються. Тут працює не право і закон, а свавілля і беззаконня. За ширмою ніби формально реформованого органу ховається все те ж політичне опікунство, прямий і тотальний тиск на слідчих та прокурорів, умисна професійна деградація, бездіяльність та безкарність. Віталій Касько, заступник Генерального прокурора України.
За інформацією «Української правди», заява Віталія Каська вже на столі у Віктора Шокіна, у генерального прокурора. Пане Євгене, на вашу думку, що відбувається з реформуванням правоохоронної системи, якщо ми бачимо, що тих людей, яких називають там передовими реформаторами, вони йдуть у відставку?
Не виходить із прокуратурою нічого з її реформуванням, оскільки там дуже багато чого немає. По-перше, нема бачення, як саме реформувати, нема візії цієї реформи, нема стратегії. По-друге, нема команди нових людей, які мають прийти туди і займатися цими реформами. Бо система сама себе не може реформувати. Це аксіома, я б сказав би. Мають прийти нові люди, які добре розуміють, що робити, мають повноваження і політичну волю. А ще мають, знаєте, такий кураж, енергію для змін, щоб це все було Реалізована. Ну і ще багато чого потрібне для reform, але це перші речі, які є необхідними, їх немає в прокуратурі, на превеликий жаль, їх немає в судовій реформі. І саме тому я вважаю, що ці дві реформи поки що не є ефективними, їх попросту немає за серйозним гатунком. Хоча, що стосується судової реформи, є певні ознаки того, що це може бути, але невідповідність ситуації тим вимогам, що я назвав, на превеликий жаль, мені особисто не дає сподівань на краще. Що стосується МВС, то якраз там це все було.
Власне, як відбувається реформа у МВС, на вашу думку?
От там це все було. Там була нова команда, там було нове бачення, була написана стратегія розвитку органів внутрішніх справ, яка була затверджена Кабміном, а написана була громадськими активістами, правозахисниками. І відповідно до цієї стратегії все і відбувається сьогодні, хоча є певні відходи від неї, певна невідповідність, але в основному все відбувається саме за цією стратегією. Крім того, є енергія змін, і ви знаєте, це можна порівняти з їздою на велосипеді. Треба їхати швидко, якщо встанеш, впадеш. Так і тут. Треба їхати і треба весь час вводити нові елементи в цій реформі, що і відбувається. Останнє, що сталося, це перехід трьох областей – Львівської, Харківської, Київської – на кущову модель територіальних органів поліції. І я взагалі вважаю, що якщо це відбудеться в повному обсязі і це буде успішно, це має бути успішно за умови того, що всі три області будуть отримувати пальне в повному обсязі, це є необхідна умова абсолютно, то це буде певна точка неповернення така. Після того вже повернути взад ту міліцію, яка працювала в цих трьох областях, буде просто неможливо.
А от ми спілкувалися в першій частині нашої програми з головою Національної поліції пані Деканоїдзе.
Да.
Вона каже про те, що у Києві відсіяно з керівного складу 70-80% людей, які працювали у Міністерстві внутрішніх справ, а з рядового складу 15-19%. На вашу думку, ця ж динаміка буде зберігатися у всій країні?
Ну, мені важко сказати, що буде далі. З атестацією є певні проблеми. Я сам в цьому участь не брав, тому мені все ж таки так судити однозначно важко. Але я тут вбачаю проблему в участі громадськості, оскільки фактично той, хто бере участь, має на місяць-півтора кинути свою роботу і працювати фактично в цій комісії атестаційній. І я думаю, що дуже мало знайдеться таких інституцій, де відпустять своїх працівників на таку працю.
А ті потрібні зрілі громадські активісти, ті, що розуміються в цій проблемі, ті, що ну, мають відношення до праці міліції, розуміють її і мають стійкий характер там і так далі. Але вони всі працюють насправді. І, як правило, не можуть кинути свою роботу.
Де ж їх взяти, власне?
А ті, хто вільний, ну тут, може, тому і вільні, що вони не є зрілими і не можуть, так би мовити, бути нормальними оцінювачами в повному обсязі.
В повному обсязі.
І тому участь громадськості в атестації – це проблема, яка була в Києві, вона була в Хмельницькому, і як її вирішити на сьогодні, я поки що не бачу такого алгоритму, який би надав можливість це зробити добре.
Дякую. Пане Бачо, ви як представник громадськості в цьому випадку також, наскільки я знаю, дещо долучені до процесу переатестації.
Участвовал там. Ну, я был в киевских комиссиях, участвовал в комиссиях центрального аппарата.
Як ви прокоментуєте?
Да, на самом деле у многих людей там были проблемы со временем, но мы как-то заменялись, в общем, находили общий язык, как это делать. В этом я не вижу большой проблемы. Я вижу большую проблему в другом, что начинаются такие морально-этические тормоза, когда ты понимаешь, что ты не можешь выгнать всех, потому что кто-то же должен работать. Новых людей нету. И ты начинаешь выбирать лучших из худших. И это очень сложный процесс.
Це схоже вже на вибори президента України.
Да, ну, я не знаю, на что это похоже. Смотрите, есть один момент. Вот вы там говорили какие-то вещи, я вот полностью с вами не соглашусь. Я видел, как проходят большие реформы, да, имел вот отношение к ним, мог потрогать. Мы не можем сделать реформу МВД, не сделав реформу прокуратуры и судов. По одной простой причине. Потому что если мы даже сделаем МВД как островок, остальные коррупционные системы его затянут. Затянут назад, и будет ситуация еще хуже. Если мы не будем все параллельно делать одновременно. Что касается плана, вот тут очень любят рассказать про планы reform. Еще Каха Бендукидзе говорил, не может быть планов reform. Может быть стратегическое видение, к какой цели мы хотим прийти. А планы, если мы будем сначала долго писать какой-то план, а потом ситуация изменится, этот план не сработает, что его переписывать? Реформы делают по мере того, сколько есть возможности их делать. После Майдана, вот после революции достоинства, была одна из лучших возможностей делать реформы. Потому что была огромная поддержка в обществе, поэтому это называется кредит доверия, выданный власти.
Кажете, вже була, ви кажете, в минулому часі.
Да, ну вот я сейчас объясню почему. И этот кредит люди, взявшие на себя ответственность, не стали отдавать обществу. И поэтому ситуация начинает меняться, поэтому система начинает отыгрываться назад. И, кстати, в плане этого я бы тоже, ну как бы, да, в МВД идут реформы, но вспомните выступление Згуладзе. Згуладзе как специалист, наверное, в раз 25-30 сильнее, чем Деканоидзе. Это очень высокого класса специалист, которая, ну, у нее была очень неоднозначная речь, и она очень показала всем во время своей речи, что мы на самом деле не так хорошо имеем все дела в МВД.
Что у нас есть опасность. И это тоже правда. Давайте говорить честно, что сегодня мы стоим на пороге того, что старая система, которая была, ее нету фактически нигде. Она стала еще более агрессивной, еще более коррумпированной. А отыграть мы ничего у нее не можем. Потому что не хватает самого главного, что бывает во время reform, жесткой политической воли сверху. Потому что каждый задумывается о чем-то, вот здесь я, вот тут мы почитаем, вот тут мы не почитаем, а вот тут мы рыбу завернем. Так реформы нельзя делать. Ну вот это в двух словах, если так сказать.
Але якщо ви кажете, що план не потрібен, тоді ця робота буде безсистемною.
Стратегическое видение и детальный план – это разные вещи. Нельзя написать детальный план на реформу. Вот как вы напишете детальный план на реформу? Что вы туда пропишете? А если завтра цена на нефть другая, условно, экономика мировая по-другому повернулась, если мы экономику реформируем? А если угрозы и вызовы безопасности поменялись, как у нас поменялись?
Ну, слухайте, ну на створення нової поліції ціна на нафту дуже побіжно впливає.
Послушай, очень, нет, напрямую, объясню почему. Потому что бюджетонаполнение, ты не можешь реформировать ни одну из структур. Это вот сейчас вам может быть здесь смешно. Но ты не можешь реформировать ни одну из структур, если не знаешь точного бюджета наполнения, сколько у тебя денег. Если мы берем за основу грузинский вариант, грузины очень точно знали, сколько у них будет денег. В этом году, в следующем и еще в следующем. Они точно знали, сколько дадут доноры, они точно знали, сколько они смогут собрать в бюджете, они точно знали, что они сделают, и они не делали так, как делают здесь.
За рахунок чого?
Вот условно, там, скажем, автомобили, которые куплены, вернее, переданы по Киотскому протоколу полиции, это не полицейские автомобили. Грузины не жалели денег, они покупали дорогущие автомобили специально для полиции. Одни из лучших на постсоветском пространстве. Они покупали дорогущую форму, они покупали лучшее оружие. Они привозили лучших иностранных специалистов, они не полагались на свои старые кадры. И поэтому там это все вышло гораздо быстрее.
Пане Бачо, але проблема полягає у наступному. От ви кажете, що грузини точно знали, скільки в них грошей і скільки їм дадуть.
Да. Да.
Але це, знову ж таки, це не питання ціни на нафту, це питання довіри кредиторів до політичної системи.
Слушайте, послушайте, еще раз говорю, очень много зависит от того, насколько мы правильно ведем переговоры с донорами, сколько денег могут дать доноры, насколько мы четко выполняем, о чем говорят все время наши западные партнеры, что вы очень медленно все делаете. МВФ говорит, то дадим деньги, то не дадим деньги и так далее. В этих проблем не было, потому что существовала четкая политическая воля и существовало стратегическое видение, к каким целям мы должны прийти, что мы должны построить. Сегодня, если мы сейчас вот здесь встанем, никто из нас не сможет четко сказать, что мы строим в МВД, что мы строим в прокуратуре, что мы строим в суде, что мы строим в экономике.
А ми взагалі будуємо?
А?
Ми взагалі будуємо?
Ну, мы, по крайней мере, декларируем это.
Мы это декларируем. Но что мы строим, мы не можем сказать. Мы хотим построить хорошую страну. Это не ответ. Какого типа, какой модели, что должны делать, какие структуры, как должны работать. Этих ответов нет.
Дякую. Пане Микола, ваша думка, як розвивається реформа правоохоронної системи в Україні і чи не поглине оцей океан корупції острівці reform?
Ну, перш за все, декілька ремарок, якщо ви дозволите, я відреагую на слова Бача. Бачо правий в чому? Він правий в тому, що він каже, що здійснення реформи – це ручна робота. Тобто неможливо написати якийсь план письмовий, передати абсолютно іншій людині, і та по плану, як алгоритм, технологічний алгоритм, могла би здійснити реформу. Цього зробити не можна. Але не можна погодитись з тим, що реформа здійснюється без плану, без бачення, без розуміння. І коли...
Не, я сказал, стратегическое видение, господин Серый.
Да.
Стратегическое видение должно быть, что мы строим.
Я не перекреслюю все, що ви сказали, але висловлюю якусь думку, спираючись на те, що ви окреслили. І, безперечно, ну, скажімо, робити реформу, не розуміючи, куди ти йдеш і як ти здійснюєш, неможливо. Тому в професійному середовищі, безперечно, мають бути люди, які добре розуміють. Якщо ми говоримо про прокуратуру, що треба робити в цій системі, якщо ми говоримо про систему МВД, яка має бути тут стратегія, що робити в судах, що робити в системі судового контролю, відповідно, інститут слідчих суддів, як їх приводити в робочий стан і всі інші складові. На жаль, в мене складається стійке враження, що в реформах в правоохоронній сфері в нас здомінувала публічна складова. І, скажімо, про те, як висвітлюється реформа в цій сфері, от ми можемо прослідкувати цю складову.
Пане Миколо, переводячи з наукового на людську мову, це означає піар переміг професіоналізм.
Да. Це означає піар не просто переміг, а піар в декілька разів переміг. Бо для нас важливіше міністру їздити по країні і казати: нова поліція там в Каховці, нова поліція в Чернігові, нова поліція і ще десь, ще десь, тому що це з точки зору політтехнологічної розраховано, що це привід, хороший позитивний привід, який дається суспільству щотижня. В цьому полягає мета? Вирогідно, не в цьому полягає мета. І якщо ми говоримо про те, що пройшло 2 роки, а в нас починає озвучуватись думка, що нам потрібна реформа кримінальної юстиції. Вельмишановні, реформа кримінальної юстиції нам була потрібна, починаючи з 22-23 лютого 2014 року. Я це вже так, скажімо, наближено кажу. Безперечно, вона була потрібна з 90-го року, тому що кримінальна юстиція була основним інструментом Януковича, яким той режим гнобив український народ. Основним інструментом.
Основним інструментом в режимі Януковича кримінальна юстиція була як форма тиску на бізнес, як форма тиску на політику і як форма тиску на звичайного пересічного громадянина. Тому реформа кримінальної юстиції дуже правильна, дуже динамічна, дуже рішуча була потрібна, починаючи, ще раз повторюю, з 23 лютого. На жаль, ми побачили не це. На жаль, ми побачили спочатку політичні розкладки, політичні заяви, а потім розтягнуту в часі піар-акцію про політичну реформу. І як результат ми отримали на Мюнхенській безпековій конференції, на якій був президент нещодавно, цілу низку дуже неприємних запитань. Якщо на найвищому державному рівні всі запитання, які адресуються до голови держави, стосуються відсутності боротьби з корупцією, відсутності якихось позитивних кроків в юридичній системі, в кримінальній юстиції, то це дуже серйозно. Це означає, що 2 роки вирогідно ставили не ті акценти, які потрібно. Хоча, безперечно, не можна говорити про те, що нічого не було зроблено, і не можна без поваги ставитися все-таки до тих позитивів, які були зроблені.
Ну, власне, пане Миколо, ви кажете, що міністр МВС їздить, але ну, хоча б поліцію маємо.
Але
Погану, добру, ми можемо дискутувати.
Мы имеем островок полиции.
Але ми маємо острівець, Бог з ним.
поліцію ми будемо мати, коли всі складові поліції будуть працювати в належний спосіб.
Бог з ним. Але є Віктор Шокін. Він, наприклад, нікуди не їздить, майже не піариться, майже. Але ми бачимо, що відбувається навколо прокуратури.
А Виктор Шокин не политик. Виктор Шокин не политик. Это разные люди.
Пане Сергію, дозвольте мені знову тепер повернутися.
Сереж, не путай, это разные люди. Шокин у себя в кабинете, Аваков у себя. Аваков политик, Шокин чиновник. Это просто некорректно. Я скажу больше, извините, что я прервал. Вот, смотрите, на чем говорили на Мюнхенской конференции многие эксперты в кулуарах между собой. Они говорят, что мы не понимаем, мы строим правоохранительную систему, но не понимаем, как она будет работать в целом в большом секторе безопасности. У кого какие функции, кто чем занимается, какая там, борьба с терроризмом, там одна из самых главных угроз в мире. Какие функции отходят полиции, как она структурно выглядит, какие подразделения, вот, например, там в некоторых странах контрразведки входят в полицию или там в отдельные структуры входят. То есть мы даже вообще не понимаем, куда мы идем. И это есть проблема. Мы сейчас быстренько построили патрульную полицию, но это фасадно-фундаментная история. А есть еще внутреннее наполнение, их очень много, и там полезет масса проблем из того, что вот сейчас можно так
Пане Миколо, я, власне, про то і кажу, що хоча б є фундамент.
Дозвольте, я вступлю все ж таки.
Пане Євгене, прошу.
Я можу погодитися, це абсолютно правильно, що не можна реформувати один правоохоронний орган, залишаючи інші в тому стані, як вони були. Треба все разом змінювати. Це абсолютно правильно, я з вами згодний. І це правда, і правда те, що немає бачення, як реформувати всю систему органів кримінальної юстиції, на превеликий жаль. Досі не вирішені системні питання щодо підслідності, місця слідства і багато інших. Але тим не менше, це зовсім не означає, що треба чекати, поки все це буде вирішено, бо можна великою мірою в кожному відомстві розглядати питання, які стосуються тільки його самого, його внутрішніх проблем, і змінювати його з тим, щоб воно було іншим. Саме це і відбувається в поліції. Ви, панове, кажете загальні слова, я хочу говорити про конкретні речі насправді.
Давайте.
Бо всі знов-таки кажуть про нову патрульну поліцію, про цей проект, про те, що там багато піара. А я хочу вас повернути до іншого, до того, що ще почалося до того, як до нас приєдналися і Хаті, і Ека. Я б їх не порівнював, до речі. Я думаю, що це не дуже добре, коли ви таке кажете, хтось там сильніше, ніж інший в 30 разів. Не треба такого казати взагалі. Так от, є одна річ фундаментальна. 10% людей завжди будуть виконувати закон за будь-яких умов. 10% завжди будуть порушувати закон за будь-яких умов. Решта 80% будуть прилучатися до тих умов, які існують, і будуть порушувати закон, якщо це дозволяється, якщо це безкарно, якщо це їм вигідно. Не будуть порушувати закон, а будуть діяти за законом, якщо вони в таких умовах, що вони можуть так працювати, це їм вигідно, вони мотивовані і так далі. Якщо міліцію перевести в інші умови, щоб вони мали пальне в повному обсязі, а не шукали, де б його взяти, і не вдавалися для цього до корупційних дій. Якщо їм платити нормальну зарплатню там, і так далі, от всі ці якщо, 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 то, як виявляється, вони будуть в таких умовах, багато хто з них, може не 80%, а менше, але багато, можуть нормально і добре працювати. Це показав самбірський експеримент. І основна ідея його полягала в тому, що в 4 рази збільшується кількість правоохоронців, які займаються охороною громадської безпеки. Вперше з'явилася патрульна поліція на селі і в малих містах, і замість ППСників, які пішки ходили по певному маршруту і ніколи не встигали на На події. Тепер цілодобово в машинах люди їздять в 4 зміни, їх стало в 4 рази більше цих правоохоронців. В Самборі було 14, стало 52. І цей експеримент довів, в Самборі стали доїжджати по 102 за 5 хвилин, а в Самбірському районі в селі за 15 хвилин. Після того, як стало ясно, що це добре, в липні минулого року це було розповсюджено ще на 9 районів і почали відпрацьовувати модель куста. Коли вся область ділиться на кущі, на декілька кущів, в кожному кущі є кущовий райвідділ і базові, 3-5 інших. В кущовий райвідділ передаються функції розслідування тяжких і особливо тяжких злочинів. Вони забираються у базових, там залишаються прості речі, проступки будуть у них і злочини легкі і середньої тяжкості. А кущові будуть значно краще укомплектовані, там буде відділ розслідування кваліфікованих злочинів, ну і так далі. Відпрацьована модель цього самбірського куща і ще ця модель патрульної поліції на селі відпрацьована в кущі там 5 районів, ще в одному районі Львівської області, в двох районах Київської області і по одному району Львівській, Донецькій, Харківській області. 10 районів. Після того, як стало ясно, що це значно краще, я можу довго перераховувати всі переваги цієї моделі і цього переструктурування органів внутрішніх справ нового. Зараз прийнято принципове рішення перейти на цю модель в трьох областях повністю – в Харківській, Львовській і Київській. І на кущову модель переходить вся країна, буде переходити. Це буде відбуватися в областях і в цих містах – Київ, Львів і Харків, в кущові. От коли це станеться, і пару місяців вони так пропрацюють, буде абсолютно очевидно, що іншого не може бути, має бути тільки так. І це відповідає, я згодний, що не може бути ручного плану, але стратегія в нас є, стратегія добра, і відповідно за цією стратегією все це і робиться. Крім того, скорочується, буде скорочена, зараз цей процес вже пішов, кількість ізоляторів тимчасового тримання. Буде припинена така річ, як бажання кожного начальника райвідділу мати хоч маленьку, але свою тюрму, де він вирішує всі свої проблеми з розкриттям злочинів незаконним шляхом. Кількість їх скорочується втричі і буде один ізолятор тимчасового тримання на кущ в майбутньому, але з нормальними умовами тримання. Ну і я ще можу багато розмовляти про деякі інші конкретні абсолютно зміни, які сталися в поліції. Скажімо, виділили в окремий департамент 102 по вертикалі з єдиною базою даних, з єдиним управлінням патрулями там і так далі.
Чи, скажімо, введення цих загальноєвропейських телефонів 112 3.0 і 116 3.0, це вже реалізовано.
Ну, зрозуміло, багато речей так.
Вы чудесно рассказываете, послушайте, это теория.
Чи, скажімо,
Вы чудесно рассказываете.
це не теорія, я перепрошую, теорія – це те, що кажете ви, пан Бачо.
Да послушайте, секундочку.
А я кажу про ті речі, що вже здійснені.
Послушайте, пожалуйста. То, что вы, послушайте, то, что вы рассказываете, смотрите, послушайте.
Ні, я перепрошую, вони вже здійснені і працюють сьогодні. От ви кажете про те, хто там краще кого і так далі.
Модель управления не является показателем качества работы, поверьте мне. Еще раз говорю, вы слишком теоретически...
Чому я вам маю вірити?
Вот послушайте, вы теоретически подходите
От я не розумію. Я вас вперше бачу, чому я вам маю вірити?
к вопросу.
Я перепрошую, я підходжу не теоретично, а суто практично до всіх цих питань.
Объясняю вам. Взятки берет не модель управления, взятки берут конкретные люди.
Взятки будуть, хабарі будуть до тих пір, поки буде зарплатня 1950 гривень мінімальна, яка була на кінець 2015 року.
Послушайте меня. То есть у нас на сегодняшний день, послушайте меня, у нас на сегодняшний день есть четкая тенденция увеличения количества преступлений. Я скажу больше, есть подозрение на то, что многие бывшие сотрудники органов внутренних дел как раз содействуют этому всему, чтобы росло количество преступлений. Я скажу больше вам, у нас идет война с Российской Федерацией, у нас не работает по большому счету сектор безопасности. И это тоже ихняя одна из тем, которой они давно занимаются.
Ви знаєте, все, що ви кажете, це все теорія і ваші
Подождите секундочку. Я
Панове, я перепрошую, давайте по черзі.
особисті оцінки, нічого більше. Ви кажете про свої оцінки, з деякими з них я погоджуюсь повністю, що надто багато політизації, що надто багато піару, можливо, хоча, з другого боку, без довіри до реформи нічого не буде, ніяка реформа не буде здійснена.
не говорил о пиаре. Послушайте меня. Я реформе доверяю, наверное, больше всего. Только послушайте меня, пожалуйста, внимательно.
Але
Я не доверяю реформе, когда мы возьмем баранов и скажем, что сейчас мы на них наденем какие-то другие шкуры, и они от этого станут там собаками или коровами. Неправда, из барана вы не сделаете корову. Как бы вы ни хотели из него сделать. Еще раз говорю, я не вижу перспективы того, что человек, который 25 лет занимался коррупцией до этого, мы его оставляем по каким-то причинам, и что он завтра вот сейчас дрогнет и скажет: ой, мне хорошую зарплату дали, бензин в бак залили, и я не
я не кажу, що всіх
Давайте,
буду заниматься.
треба лишати.
панове, я перепрошую, давайте всіх по мірі.
Справді можна і треба позбавитись від тих, хто...
Пан Микола. Пане Микола, на вашу думку, що важливіше, модель управління чи те, про що каже Бачо?
Да. Ну, і перше, і друге
Та й те, і те важливо.
Оно все
І перше, і
важливе.
в
друге, це
От, да,
совокупности.
очевидно.
коли ми говоримо про плани, про стратегії, то, ну, ми насправді перебуваємо вже 25 років в активному діалозі з цивілізованим світом. І через структури Євросоюзу, і через співпрацю з американцями, з канадцями і так далі, і так далі. Тобто ми в активному діалозі. І цей активний діалог, він значною мірою і допомагає визначити пріоритети, що треба робити. Ну, от, скажімо, якщо знову ж таки ми приземляємось, да, ми говоримо про прокуратуру, наприклад, да, то одна справа говорити про стратегії, про реформи, а друга справа оцінити роботу за ті 2 роки, які відбулись. За ті 2 роки в Україні ліквідовано більше ніж 60 банків, 62 чи 64 банки.
Да? Це величезний масив. Так от, замість того, аби прокуратура проаналізувала ті всі кримінальні справи, які були наплутані навколо бізнесу, і це все уходить в ці банки, вона продовжувала реалізовувати оці всі схеми, які були набудовані Януковичем. Цю роботу треба було виконати? Треба було, і її треба вже сьогодні виконати. Якщо ми говоримо про систему правоохоронну, я думаю, ми пізніше про це можемо ще, да, висловити якісь думки.
Микола. Так, я перепрошую, на жаль, просто час нашої програми вже вичерпаний. Я дякую вам, панове. Як будуть розвиватися реформи, поговоримо в наших наступних програмах. А завтра буде важливий день. У Верховній Раді буде представлено звіт уряду. Подивимося і поговоримо про це завтра ввечері. Дякую вам, що дивилися. Гарного вечора. До побачення.